Суперзброя для цього прийняття, умовно зброя, не для боротьби, а якби інструменти для прийняття — це от оці супер властивості, суперздатності наші, це повага, прощення, каяття, вдячність і любов. І ось ці інструменти, супер інструменти, магічні інструменти, от буквально це магічні інструменти. Вони дають змогу трансформувати себе в кращу сторону, що є, власне, нашою еволюцією і нашою, я би сказав, навіть задачею. І простір буде трансформуватися. Ну, в першу чергу, наше сприйняття, а вже наступним кроком буде вже творення. Спочатку треба якби сприйняти це все, де ми є.